Мікс іграшок тринадцять кілограм, кілограм чотири з половиною євро. Почнемо з ось таких класних наколінників
Хто хоче побачити спорт одяг? Швиденько зараз тут написали.
та ось таких. Це вже, напевно, на лікті.
Хочу спорт одяг, і я вам показую спортивний одяг. Прямо зараз, ось сюди написали: хочу побачити спортивний одяг, і я вам зразу зараз показую.
Наступний у нас ось такий пупс. Ось така собачка, вона щось тут має робити сто відсотків.
Рушники є.
Далі.
Тетяна Гина, порушники я зараз йду буду шукати.
Далі в нас ще одні наколінники Adidas.
Хочу спорт.
Наступний ось такий м'яч.
І так, спорт.
Шолом дитячий. Ось такий набір відерок.
Дивіться, ось такі світшот, дивіться, екологія, ви просто не уявляєте собі.
Гусь теж щось робить.
Дорогущий парень. Е, що ж далі?
Ось така красивезна, милезна собачка, також на батареєчках.
Спортивні штани від бренду Джако. Ось такий спортивний одяг. Ви можете зараз замовити двадцять кілограм.
Зайчик. Так, пістолет, я так розумію, водний.
Так, чотириста п'ятдесят зробимо.
Далі у нас ось така ігрушечка, гляньте.
чотириста п'ятдесят.
Зайченятко таке, як кіндер-сюрприз. Це щось до роликів, мабуть, чи самокату.
чотириста п'ятдесят. Хто хоче забрати, пише своє прізвище і забирає.
Ще один пупс, окуляри,
Ці будуть їхати. Давай я підпишу я.
жилетка дитяча для плавання та до жилеточки на рукавники. Наступне, що це в нас? Це у нас комп'ютер дитячий. Ось така красивезна фігурка. Гляньте, якого дракона. Ну це, це, ну, це круто. Це круто. Наступне у нас ось така іграшка для розвивання дрібної моторики рук.
Правильно підроблені. Якщо вже хтось захоче, то вже пізно.
Ще одна ігрушка в басейн.
Йдемо до спорту.
Ось така лялечка.
Ціна чотириста п'ятдесят за двадцять кілограмів.
Ми з нею похожі. Чи ні?
І плюс до цього даруємо безкоштовну доставку.
Наступні у нас будуть ось такі вушка.
Дивимося сюди, дивіться, що ви тут зараз отримаєте.
Ще один пупс.
Ось такі брендові штани Джако.
Ось такий обруч.
Знизу на резиночці просто ідеальний тут.
Опа! Він світиться. Наступний у нас буде ось такий робот, машинка, масочка,
Достаємо цей світшотик. Є капюшон, класний чоловік. Так, наступний світшотик. Без капюшону, просто звичайна кофта.
дерев'яні іграшки набір.
Далі.
Так, ось така штучка, це для якоїсь гри, хокей чи що.
Ось так він виглядає, наступний світшотик. Так, спортивні штани жіночі.
Вушка ще одні.
Ви подивіться, яка моделька класна. Знизу теж на резині.
Тракторець. Ось такий.
чотириста п'ятдесят. І плюс безкоштовна доставка.
Так, що це в нас? Це у нас м'ягесенька книжечка для зовсім малесеньких діток.
Хто хоче зробити замовлення, ціна чотириста п'ятдесят, і ми даруємо для вас безкоштовну доставочку.
Модельки.
Наступний світшотик жіночий, повністю на замочку.
Ще одна лялюська.
Знову дивіться, жіночі лосіни.
Так, пенальчик.
Хто перший напише прізвище, той забере.
Круг з погрімушками.
Спортивні штани тут присутні. Знову на резиночці знизу.
Так, ще одна жилеточка для плавання.
Класна моделька. Так. Знову світшотик білий.
Та ось така подушка під голову.
І подивіться на нього, він ідеально білий. Хто хоче зробити замовлення, пишете прізвище, сума чотириста п'ятдесят і далі безкоштовна доставка.
Наступний у нас ось такий бантик великий. Ще дві пари нарукавників для плавання.
Це неймовірно. Зараз ви можете зробити безкоштовну доставку.
Ось такий Бетмен, гляньте.
Хто перший напише, той забирає.
Який він красивезний.
Ось Такий спорт, ну він надзвичайно Далі дивіться, спортивні штані,
Наступні ще одні вушка. Обруч з вушками. Так, що це в нас?
ще одні спортивні штанішки.
Це в нас матрас для плавання.
Дивіться, співвідношення спортивних штанів на декілька також вражає.
Так, ще один м'ячик.
Ну ця кофточка, я би собі чесно, я сам би
Масочка. Настільна гра дитяча. Ще одна масочка.
спортивні речі.
М'ячик в басейн.
Так, далі, ось такий світшот
Дзеркальце. Хлопушка.
Далі, дивіться, яка термушка спортивна, жіноча. Ну це просто ідеальний товар. Немає що тут багато говорити.
Хрюшка.
Хто хоче зробити замовлення, ви можете замовити.
Бутилочка.
Вага чотириста п'ятдесят.
Жирафа, дерев'яна іграшка, така погрімушка дитяча.
Цей спортивний одяг їде прямо до вас.
Брелочок попіт.
Дивіться сюди, наступна кофточка чоловіча.
Далі у нас телефон.
Знову світшот чоловічий, капюшон, все як годиться.
Ще ось така одна штучка до роликів.
Ціна нагадую.
Наступні у нас ще одні вушка, м'ячик та дуже-дуже багато дрібних іграшок, таких як модельки, рації, фігурки різних тваринок, ось, до прикладу.
Цікавий світшотик чоловічий. Ціна чотириста п'ятдесят плюс безкоштовна доставка. двадцять кілограм спортивних речей. Ви подивіться на ці речі, вони ідеальні.
Сумочка Барбі, м'ячики, ще погрімушки, окуляри для плавання Adidas.
Спортивні штанішки знизу навіть. Ще один світшотик, ось так виглядає.
Ні, не Adidas, брешу, брешу.
Наступний двадцять кілограм, ціна чотириста п'ятдесят.
Ось, ще купа дрібних ігрушок. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, нагадую, вага тринадцять кілограм, ціна за кілограм чотири з половиною євро.
Доставка до того всього. Хто хоче зробити замовлення, швиденько пишемо зараз ціну чотириста п'ятдесят і цей спортодяг поїде прямо сьогодні до вас.
Чекаємо на ваші замовлення. І Бетмен хоч зараз готовий полетіти до ваших діток.
Що у нас тут? Спортивні